Воєнно-патріотичний клуб «Бойові мурахи» ще до повномасштабного вторгнення навчав дітей та дорослих військовій справі. За сприяння добровольчого формування територіальної громади бойові інструктори завітали й до Червоної Слободи.
Будь-яке влучання кульки – це не просто влучання кульки, це не гра, ви пам'ятаєте, ми ніколи не говоримо, ми граємо в страйкбол. Ми тренуємося, будь-яке влучання – це пливе кача, дома горе і герої не вмирають, поняли? Щоб не було так, що я такий весь резвий, бистро вискочу, поняли? Ви думайте про те, що життя воно одне.
Так починається вишкіл бойових мурах. Кожне тренування не гра, а реальні умови для кожного учасника. На думку Олексія, базова підготовка потрібна кожному цивільному.
Оскільки в Україні вже більше 2 років триває війна, і такі речі, як тактична медицина, вміння роботи з мінами, гранатами тощо потрібно вміти кожному. Тож ось тепер я тут. Я був на одному з вишколів рік тому, тактична медицина, і, ну, чесно кажучи, десь половина вже, мабуть, не пам'ятаю. Да? Бо вишкіл був лише раз, а далі воно в житті не використовується, але зараз необхідно це повторювати регулярно. Да? Як тактичну медицину, так і інші, оскільки така ситуація може виникнути будь-коли.
Артем зупинився біля локації зі зброєю. Каже, хоче із нею краще познайомитись та опанувати ази стрільби.
Це просто для саморозвитку потрібно, перш за все. А так, то ні, просто для познання нового, там, що вдома сидіти, наприклад. Навчитися більш тактично розбиратися до зброї, як з нею поводитися, можливо, розбір, дещо більше навчитися. Можливо, якщо сьогодні буде тактичній медицині. Та й просто подивитися, як воно це все робиться, працюється, ну, і цікаво понаблюдати за цим.
Бойовий снайпер, який провів 2 роки на полі бою, вчить не просто брати до рук зброю, а й раціонально її використовувати. З його слів, підготовка до єдиного снайперського пострілу може тривати декілька днів.
Спочатку оцінюється обстановка, що відбувається на цій позиції, як ворог ходить туди-сюди, який в нього графік. І тоді вже передається другій парі, третій парі, і визначається час приблизно, коли що і відпрацьовуєте. Тому що десь півчаса за ніч може ворог проскочити, там з часу до двох вони міняються, чи там з чотирьох, графіки міняються. Тільки відпрацювали, графіки зразу поміняються. І так же само відпрацювали, все, снайпер уходить зразу ж з цієї позиції, уходить на другу, тому що він засвітився.
Не лише вогневу підготовку, міни чи тактичну медицину, а й керування дронами опановують учні.
Щоб злетіти, розводимо стіки в сторони, заводяться мотори. Для взльоту використовуємо лівий стік, піднімаємо його догори.
Операторка дрона Ніка навчить не лише запустити таку пташку, а й виконати основні маневри.
Такі як рух по квадрату, зльот, посадка, керування дроном по камері. Наразі використовують як і звичайні дрони для спостереження, такі як Мавіки та інші моделі, та FPV для ураження ворога, як камікадзе їх використовують для скидів і тому подібне.
Молоді, особливо школярам, такі знання нехай і не знадобляться, але вкрай необхідні зараз, адже готовий, значить озброєний, переконаний Михайло, побратим Да Вінчі, нині ветеран війни і бойовий інструктор.
Ну, звісно, що всім хочеться жити, всім хочеться бути із сім'єю, але ж будьмо реалістами. Якщо не воювати, то буде знову 32-й, 33-й голодомори, знову будуть оці масові розстріли, як зараз, Ірпінь, Буча. Ну це ж не казочки. Тому треба готуватися, готуватися, і тоді хочеш миру, готуйся до війни. Якщо ти вмієш відпрацювати, ось я, слава Богу, ну, нас зберігали молитви рідних і далеких, і близьких, і наша артилерія. Ну, якщо ти людина, якщо ти маєш фах, кваліфікацію, за тебе хороші командири з хороших підрозділів будуть боротися, вони хотітимуть тебе взяти до себе, будуть берегти тебе всіляко, вони тебе будуть прикривати артилерією, аби ти робив свою роботу.
Є можливість навчатися, потрібно її використовувати, а якщо це неможливо, можна плести сітки.
Насправді це дуже, дуже легко робити. Головне мати бажання, кожен може навчитися. Малюнок може бути різний, головне, щоб не прямі лінії і для того, щоб це не читалося з дронів, які літають.
Вони, за словами керівниці майстерні Кікімо Ольги Прокопової, справжній порятунок для хлопців і дівчат.
Потреби в маскуванні збільшилися навпаки, а людей зменшилося і донатів зменшилося. Тому, мабуть, найбільша потреба сьогоднішнього дня – це, звичайно, в руках, тому що люди трошки стали забувати за війну. А хто спілкується з воїнами, хто напряму бачить ці потреби, то ці все знають. Тому дуже хочеться закликати людей, і щоб люди пам'ятали, що нам треба всім разом кожного дня робити щось для нашої перемоги, інакше її не буде.
Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».